Всім привіт! Ай, наболіла в мене така тема, тема кетозу у корів. Чому вона для мене наболіла? Тому що, хто ще не знає, то ми працюємо зараз в Фінляндії, працюємо на фермі. І тут це дуже поширена проблема. Я зараз говорю конкретно за своє місце роботи. І мене тригерить те, що ветеринари, які приїздять лікувати цих корів, абсолютно дупля не ріжуть, що вони лікують. Тому я вирішила записати це відео і черговий раз нагадати українській своїй аудиторії, тим, хто нас дивиться, хто з нами стежить ще з часів, коли ми тримали свою ферму, про те, як правильно е- визначити цю хворобу, як її правильно лікувати і як зробити так, щоб не довести свою тварину до цього стану. Я собі так коротенько <laughs> накидала, і я думаю, що багатьом просто буде цікаво ще раз собі нагадати, або може для когось буде і нова якась інформація. Що таке кетоз? Це метаболічне захворювання через нестачу енергії в організмі тварини. Зазвичай кетоз виникає у високопродуктивних корів в період двох-шести тижнів після отелу. Чому він виникає? Тому що люди не вміють годувати тварин згідно надою. Це першочергова і дуже-дуже-дуже важлива частина профілактики кетозу – це правильний раціон. І тут зараз мова не йде про те, щоб годувати тварину силосом чи сінажем, якщо у вас його нема. Першочергово це концентрати, концкорма, дерть, не знаю, кого як хто називає, товч, у нас сказали, кажуть на Тернопіль, на Тернопільщині. Коротше, зернові. Це просто, я не знаю, це така болюча тема, тому що я бачу часто в Тіктоці, в Фейсбуці, і вже тут з цим стикнулася, що не можуть люди правильно скласти раціон, тварина страждає і, в принципі, потім може і загинути. Тому я і підняла цю тему зараз тут. Отже, що ж відбувається з організмом тварини, коли в неї нестача цієї енергії? Якщо корівка високопродуктивна і вона дає після отелу там більше двадцяти літрів молока і має нестачу енергії в раціоні, то організм що робить? Бере і розщепляє власні жирові запаси тварини, які в неї утворилися під час сухостійного періоду. Причому робиться досить активно, печінка не справляється з таким напливом жирних кислот і в результаті утворюються кетонові тіла. Як зрозуміти, що ваша тварина, щось з нею не так, що в неї починається саме кетоз? Першочергово це зниження апетиту, причому це відбувається зазвичай різко і основне відмова від концкорму. Тобто тварина відмовляється його їсти. Починає менше їсти, зменшується кількість молока, втрачається вага і зазвичай ще така тваринка така млява, якась невесела, от ви бачите, що вона себе поводить не так, як зазвичай. І трошечки пізніше, тобто кетоз почався, але через якийсь період після початку хвороби з'являється неприємний запах ацетону з рота у тварини, в молоці і в сечі. Це все є ознаки того, що тварина хвора на кетоз. Що ж саме основне, як визначити, чи дійсно це кетоз, якщо у вас є якась підозра? Найпростіший спосіб – це тест смужки. Купуєте, робите тест, звіряєте з інструкцією, там є по кольорах все видно красивенько, і бачите, що вам робити. Лі, е, профілактика – це саме просте і, в принципі, те, що збереже вашу тварину від кетозу. Це правильна годівля. Правильна годівля. Що я маю на увазі під правильною годівлею? Саме найбільше мене оце тригерить – це концкорма. Бо люди зазвичай або дають їх забагато, або замало. І це стосується не тільки періоду, коли вже корова отелилася, але й періоду сухостою, і періоду, коли вона йде там місяців чотири, не чотири, п'ять, шість, коли вже ви готуєте її до запуску. <clears throat> Концкорм має даватися, вираховуватись на літру молока. Не просто сипнула на око, не просто там, бо я так захотіла. Розраховується кількість зернових на літр молока. Різні спеціалісти радять по-різному. Нас вчили триста п'ятдесят — чотириста грам концкорму на літр надоєного молока перші три місяці лактації, наступні три місяці триста грам на літр надоєного молока і ще наступні двісті грам на літр надоєного молока. Це залежить від того, скільки там ваша корова доїться, тому що хтось осіміняє за місяць після отелу, хтось за три. Але коли вже молока стає менше, концкорму має бути менше. В період сухостою так само концкорм ви даєте ще менше, коли корова в запуску. Не треба її перегодовувати, бо ожиріння – це теж одна з причин крім неправильного раціону. Ожиріння саме в період сухостою. Одна з причин того, що виникає, власне, кетоз. Тому в період сухостою ми годуємо свою тварину згідно того, як рекомендує лікар або література, якою ви користуєтесь. Тому що зараз дуже багато різних підходів, і я вже навіть сама не знаю, як кому рекомендувати. Дивитесь, яка вага вашої тварини, приблизно орієнтуєтесь, скільки вона має давати молока. І ще важлива профілактика кетозу – це підготовка тварини до отелу. Я коли ще вела свій канал, ну, коли, точніше, в мене була ферма, я про це часто згадувала, бо було багато отелів. Зараз в мене більше контент не про це, але хочу нагадати. За три тижні, навіть можна за місяць, ми починаємо до планованої дати отелу орієнтовної, тому що, ну, точно не вирахую, але починаємо готувати тварину до розтелу. Що я маю на увазі під починаємо готувати? Збільшуємо норму концкорму. Якщо це не первістка, ви приблизно знаєте, скільки вона дає молока. І поступово до моменту отелу, до тої дати, коли вона має народжувати телятку, вона має вже їсти оту норму, яку буде їсти після отелу. Особливо мене дратують люди і прям вибішують, які всій період сухостою на сіні, на соломі, родила корова, починають гатити їй все, що, що тільки можна, в великій кількості зразу, стають шлунки і потім розказують, що це не працює, цей метод. Хоча використовують вони його зовсім не так, як треба. Тому поступово нарощуємо е, зернові і поступово, якщо, наприклад, вона у вас стояла на одному сіні в період сухостою, там і трошки було зернових, якщо якісь після отелу мають бути соковиті корма, або якісь інші корма, не знаю, там, що в кого є, то поступово вводите і це, і все це, і соковиті, і зернові, ви доводите до тої кількості, яка має бути після отелу. Наприклад, якщо в період сухостою воно стояло у вас корова на сіні одному, там два кілограми умовно зернових, а вам треба вийти на, не знаю, там дев'ять кілограмів, бо ви знаєте, скільки у вас отел, після отелу буде корівка давати, то поступово ви нарощуєте цю кількість, по кілька грам в день додаєте. Якщо після отелу вона ще має їсти там силос, чи сінаж, чи якусь, не знаю, хто там ще що робить, значить поступово ви даєте їй, вводите в раціон з маленької порції, збільшуєте, збільшуєте, збільшуєте ту кількість. Тоді не буде проблем. Що стосується саме, що мене тригерить тут, неправильне лікування, будь ласка, просто прислухайтесь, бо я не знаю, мене вже так воно ой, тригерить тут. Тут лікують кетоз, от вгадайте чим. Просто, от просто напишіть коментар, зараз поставте на паузу, напишіть коментар, як ви думаєте, чим лікують тут кетоз, і тоді продовжуйте дивитися.
І багато хто в Україні, до речі, так лікує кетоз. Антибіотиком. Будь ласка, будь ласка, прислухайтесь. Не лікується кетоз антибіотиком. Не лікується. Якщо ветеринар каже, що у вашої корови кетоз і її треба лікувати антибіотиком, шліть його нахер з хліва. Лікується, е, перше, коригуємо раціон. Друге, дивимося на тест смужку, і там вже тоді треба дивитися, чи можна, наприклад, пропіленгліколь якийсь додати в раціон, чи глюкозу треба капати внутрівенно, розумієте? Тобто треба додати енергії в раціон, і чим швидше, тим краще. Антибіотик цього не робить. Взагалі я не розумію, для чого його призначають при кетозі. Тому прошу дуже, звертайте увагу на те, чим годуєте своїх тварин, звертайте увагу на їх е, самопочуття, і хай ваші тваринки будуть здорові.